На сучасному етапі розвитку правового регулювання в сфері охорони здоров'я в Україні питання захисту прав людини при наданні медичної допомоги набувають особливої гостроти та актуальності. Комплексний аналіз вітчизняної нормативно-правової бази дає можливість викристалізувати права пацієнтів і виявити прогалини в чинному законодавстві в цій царині. Мало хто знає, що на прийомі у лікаря лікуванню має передувати згода на медичне втручання, але й отримання такої згоди має певні встановлені законодавством правила. Добровільну згоду пацієнта на обстеження, лікування чи дослідження лікар повинен отримати при особистій розмові з ним. Ця згода має бути усвідомленою. Якщо пацієнт неспроможний усвідомлено висловити свою згоду, то її дає законний представник пацієнта. Під час лікування неповнолітньої особи лікар зобов'язаний надавати повну інформацію його законним представникам, одержувати згоду на медичне втручання. Критеріями правомірності згоди чи відмови від медичного втручання пацієнта є інформованість, добровільність, а також компетентність. Давайте спробуємо розглянути кожен з цих критеріїв. Перший – це інформованість. Вона завжди пов'язана з правом людини на медичну інформацію. Інформованість згоди чи відмови від медичного втручання – це надання у встановленому законодавством порядку медичної інформації та відомості про необхідне медичне втручання, за результатами якого пацієнт і чи його законний представник реалізує своє право на особисту недоторканність і приймає рішення про проведення чи відмову від проведення медичного втручання. Інформація, яка повинна бути надана пацієнтові, складається з двох блоків, а саме загального, тобто медичної інформації, та спеціального, тобто інформації, яка стосується запропонованого медичного втручання у кожному конкретному випадку, а не загалом методів лікування даного захворювання. Що ж таке загальна інформація? Це стан здоров'я людини, історія її хвороби, мета запропонованих досліджень і лікувальних заходів, прогноз можливого розвитку захворювання, ризик для життя і здоров'я.
З сказаного вище можна зробити висновок, що до спеціальної інформації належить мета медичного втручання, тривалість медичного втручання, наслідки такого втручання, а також альтернативні методи лікування даного захворювання. Другим критерієм правомірності згоди чи відмови від медичного втручання є добровільність. Означає прийняття пацієнтом чи його законним представником рішення щодо свого здоров'я, у процесі якого реалізується право на особисту недоторканність, без жодного впливу будь-яких зовнішніх чинників. Згода має бути добровільною, тобто забороняється будь-який тиск на хворого чи його законних представників, а також гарантується можливість відкликати її будь-коли. Третім критерієм це є компетентність. Виявляється, компетентним повинен бути не тільки лікар, а й сам пацієнт. Компетентність – це законодавством передбачена можливість пацієнта за умов досягнення ним нормативно встановленого віку та наявності ознак дієздатності і чи його законного представника приймати рішення про згоду на медичне втручання чи відмову від нього. Як бути у випадку некомпетентності пацієнта? Розглянемо два випадки. Перший – це некомпетентність давати згоду. Другий – це некомпетентність давати відмову. За загальним правилом, некомпетентними давати згоду на медичне втручання відповідно до законодавства є особи до чотирнадцяти років, а також недієздатні особи. Тобто, якщо пацієнт не досяг чотирнадцяти років або ж визнаний судом недієздатним, він буде некомпетентним давати згоду на медичне втручання. Особам у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років медичне втручання здійснюється за згодою самого неповнолітнього пацієнта та з дозволу законних представників. Аналіз законодавства дає можливість визначити, що некомпетентними давати відмову від медичного втручання за загальним правилом є особи до вісімнадцяти років, якщо повна цивільна дієздатність не набута чи не надана особі у встановленому законом порядку швидше, а також недієздатні особи, особи, цивільна дієздатність яких обмежена. Законодавством закріплена необхідність отримати згоду обох суб'єктів медичних правовідносин – пацієнта та законного представника. А саме коли мова йде про медичне втручання неповнолітньому пацієнту у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
Отож, аналізуючи можливість кожного з суб'єктів, а саме право на особисту згоду пацієнта та право законних представників давати дозвіл на медичне втручання, слід з'ясувати можливі варіанти при здійсненні цього права. Перший – це якщо згоду на медичне втручання надають обидва суб'єкти медичних правовідносин. Тоді проблем для провадження медичної практики не виникає у цьому контексті. Друге – це якщо пацієнт надає особисту згоду на проведення медичного втручання, а для прикладу батьки такої згоди не надають. Тобто проблема постає для медичного працівника, який повинен здійснити медичне втручання, але не має на це законних підстав, оскільки немає можливості отримати згоду на необхідне медичне втручання в повному обсязі. За таких обставин слід скористатися наступним механізмом. Законодавством встановлено віковий ценз чотирнадцять років для реалізації права на медичне втручання. Медичний працівник на підставі норм, передбачених нормативно-правовими актами, отримує особисту згоду неповнолітнього пацієнта. Крім того, обов'язково забезпечує другу складову згоди – дозвіл батьків. Тобто, якщо відмову дає законний представник пацієнта і вона може мати для нього тяжкі наслідки, лікар повинен повідомити про це органи опіки і піклування. Таким чином, з одного боку можна досягти законодавчого балансу, а з іншого забезпечити дотримання прав людини при наданні медичної допомоги. Третє – це якщо неповнолітній пацієнт не надає згоди на медичне втручання. А для прикладу батьки такий дозвіл дають. Схема поведінки за таких обставин для медичних працівників згідно з чинним законодавством є простою. Право на відмову від медичного втручання має повнолітній дієздатний пацієнт. Тобто неповнолітній хворий такою можливістю не наділений. А відтак складова, пов'язана з відмовою неповнолітнього пацієнта від медичного втручання, не спричиняє жодних юридичних наслідків для медичних працівників, які, отримавши дозвіл від батьків, надають всю необхідну медичну допомогу пацієнту. Спробуємо розібратися з безпосередньою згодою на медичне втручання.
Згідно з вимогами чинного законодавства, інформована згода на медичне втручання дається виключно в письмовій формі встановленого взірця. Проте пацієнт має право відмовитися від проведення медичного втручання, звичайно ж, надавши письмову відмову. При неможливості отримати письмову відмову від медичного втручання, лікар повинен засвідчити її відповідним актом у присутності ж свідків. Проведення медичного втручання без згоди пацієнта чи законного представника допускається лише у разі наявності ознак прямої загрози життю пацієнта за умови неможливості отримати з об'єктивних причин згоду на таке втручання від самого пацієнта чи його законного представника. Проте закон не містить жодного переліку об'єктивних причин, які дають право проводити медичне втручання без згоди пацієнта чи його законних представників. Варто пам'ятати, що інформовану згоду необхідно отримувати на будь-який варіант медичного втручання, починаючи від виміру артеріального тиску, включаючи сеанс гіпнозу і завершуючи багатогодинною складною хірургічною операцією. Завдяки інформованій згоді підвищується ступінь відповідальності лікаря при наданні медичної допомоги, а одержання інформованої згоди під час проведення медичного втручання свідчить про повагу до пацієнта. Така згода обумовлює активну участь самого пацієнта у процесі лікування.